Всім привіт! Друзі, купив я в людини ось такий годинник. Він не робочий, ну щось трошки намагається йти, але зупиняється. Купив я його за 400 гривень і навіть не знав, скільки він насправді може коштувати. Значить, я його продав за 7 тисяч гривень. Тут є сколи на склі, трошки стрілки в такому стані, трошки поганому, скажімо так. Циферблат в нормальному стані, потертості, сліди часу. І такий годинник, щоб ви собі розуміли, можна продати в Україні за 200 доларів, якщо він в нормальному стані. На eBay можна продати навіть, скажімо, і за 400 доларів, а може навіть і дорожче, дивлячись, який стан в такого годинника. Підписуйтесь на канал, всім пока!